Просте підключення бойлера. Перекриваємо централізовану воду. Далі беремо ось такі патрубки 30 см. Можна і більше, якщо бойлер стоїть вище. Закручуємо на холодну воду. І далі на гарячу воду такий же. Далі беремо клапан, який стравлює воздух. Закручуємо його. Далі йде кран. І далі на гарячу воду також кран. Далі під'єднуємо сюди патрубка і сюди. Патрубка. Все. Готово. Надалі, якщо потрібно зіляти воду, можна тут відкрутити, можна клапана відкрутити, тут болтики доверху підняти, патрубка вставити. До всіх бойлерів де однакові. І легко і просто зляти воду. Монтуємо все на паклю ось таку і зверху замазуємо уніпаком.